Запрошую вас на чайні віщування, котрі відбудуться вже цього Самайну. Чайні віщування – це івент закритого типу, на якому максимальна кількість учасників буде до шести осіб. В магічний містичний час Самайну, коли стирається кордон між світами, найкрутезніший час для того, аби отримати найточніші відповіді на дуже важливі для вас запитання. Зробити це екологічно і без ілюзій, чим, відповідно, ми збираємось зайнятися. За допомогою карт Таро та нумерології ви отримаєте відповіді на всі хвилюючі вас запитання. Дата проведення – друге листопада. Час проведення – дев'ятнадцята нуль нуль. Місце проведення – місто Київ, дуже затишне чайне на Подолі. Для того, аби уточнити вартість, якісь додаткові запитання і локацію, залишайте плюсик в коментарях до цього відео. Я з вами зв'яжусь і все вам розкажу.
Запрошую на чайні віщування.
Запрошую на чайні віщування!